На мою думку, це краще місце для зупинки в селі Татарів. Це відео не є рекламною інтеграцією, тут виключно мої враження і думки. На мій погляд, краще для зупинки в селі Татарів готельний комплекс «Пацьорка». По-перше, він знаходиться майже в кінці села, в сторону Буковеля, тобто трансфер до Буковеля у вас займе десь хвилин 10-15. Друге, це комфортні номери, в яких відчувається саме гуцульський комфорт. От, наприклад, крісло-гойдалка. Це не обов'язковий елемент в готельному номері, але у мене просто був захват. Третє, це дуже смачна їжа в ресторанному комплексі. І такі моменти, знаєте, там подають варення до сирничків, і співробітники кажуть, що ці ягоди вони збирали самі. До речі, в залі ресторану є діюча виставка «Вернісаж». Як нам розказали співробітники, що колись до повномасштабного вторгнення господарі проводили пленери, запрошували художників, а вже після повномасштабного вторгнення готель допомагав людям, які тікали від війни. І останній момент, який мені дуже сподобався, це любов до тварин. Хороша людина не може ставитись до тварин.